Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу поговорити трішки про вчорашні події, які відбулися на Росії. А саме знищення понад сорока літаків стратегічної авіації Російської Федерації. Знаєте, Україна цим вкотре здивувала весь світ і ще раз довела, що вона спроможна давати відпір будь-якому агресору. Це трапилось не вперше. Згадаємо хоча би славнозвісний крейсер «Москва», який пішов на корм рибам, і багато інших прикладів. Вкотре Україна здивувала весь світ. Ви знаєте, але мене особисто здивувало не це, мене здивувало зовсім інше. Що саме мене здивувало у всій цій історії? І я скажу відверто і щиро. Кожен раз на протязі всієї війни, коли Росія завдавала ракетних ударів і від цього гинули наші цивільні люди, серед них і діти, і жінки, і цілі сім'ї іноді гинули під уламками російських ракет, мене дуже сильно наповнював гнів. І я казав: Господи, от що я можу зробити в цій ситуації? Ви знаєте, що Бог мене в таких ситуаціях просто спонукав до войовничих молитв. Десь, знаєте, на, на рівні підсвідомості ти собі думаєш, можливо, це неправильно, але ж ми не покликані, ми ж християни, ми не покликані проклинати людей і так далі. Ми не покликані до якихось таких речей, до яких звик цей світ. Але, знаєте, я чітко хочу провести певні а, розмежувальні лінії між тим, проклинати людей і проклинати зброю, яка вбиває людей. Тут дві великі різниці. Ви знаєте, і я просто часто молився цими войовничими молитвами, як я вже сказав, після кожного обстрілу росіян, який вони вчинювали проти України, використовуючи ті самі літаки стратегічної авіації, з яких запускалися російські ракети по наших мирних містах. І в гнів, ви знаєте, я сильно молився, і не тільки я, вся наша група, вся церква, ми молились, ми просто наказували літакам російської стратегічної авіації просто бути знищеними. Ми прямо проклинали ці літаки, щоб вони падали, щоб вони вибухали прямо в повітрі або прямо на аеродромах. І знаєте, ми чітко розмежовували в цій молитві а, певні моменти. Ми говорили про те, що, Господи, ми не хочемо смерті людей. Хай люди, навіть ті пілоти і обслуга аеродрому, хай залишаються живими. Ми просто кажемо, щоб ти знищив літаки, саму зброю. Це те, що використовується як інструмент вбивства. І ми молилися такими гнівними, такими, знаєте, пристрасними, войовничими молитвами дуже часто. І мене шокувало, відверто шокувало і здивувало, що саме так, як ми молилися, так і трапилося.
Літаки згоріли, а люди залишились цілими. Тобто практично всі пілоти, які літали на цих літаках, із-за того, що літаки були знищені на самих аеродромах, пілоти залишились живими, а літаки були знищеними. Ви знаєте, я думаю, що це також ще один урок для нас, для нас, християн. Урок про те, що наші молитви під час війни, вони мають бути також войовничими. Я не закликаю проклинати людей, ні, ні в якому разі. Ми благословляємо людей, ми молимося за людей, щоб Господь відкривав їм очі, щоб вони покаялись, щоб вони, як Христос сказав, Господи, бо вони не знають, що вони роблять, до кінця не усвідомлюють. Тому ми покликані благословляти людей, але та зброя, та, та техніка, яка нищить, вбиває, несе смерть, я вірю, що ми маємо право молитися просто і зупиняти її нашими молитвами і проклинати, щоб вона виходила з ладу, щоб вона горіла і вибухала, але з одної умови, щоб це, через це не страждали люди. Ось чим я насправді здивований, тому що все, як ми просили, так Господь і завершив. Ось такий невеличкий урок з цієї, з цього всього я для себе виніс, і я вважаю, що нам, християнам, далі потрібно молитися саме войовничими молитвами.